одинадцять років свого життя Олександр Половиця провів в стінах цієї школи, але сьогодні на будівлі рідного навчального закладу встановлюють меморіальну дошку на його честь.
Я дуже дякую кожному герою, хто віддав своє життя. І я дуже, як мати, хочу, щоб вони все повернулися до нас. Смерть ворогам.
Дякую всім. Ми всі будемо пам'ятати мого сина як справжнього героя.
Після початку Великої війни Олександр прийняв свідоме рішення стати на захист України, підписавши контракти з прикордонною службою. Свою військову справу розпочав на лінії розмежування, згодом воював на найгарячіших напрямках. Під час виконання бойового завдання поблизу Слов'янська разом із побратимами натрапили на приховану вибухівку.
Вони е, з побратимами е, пішли на, на точку, на точку і підірвались на розтяжці. Як нам казали, їх було п'ять чоловік, але я точно не можу казати. Один двохсотий, Сашко отримав а, поранення несумісне з життям. У нього була пробита сонна артерія. Хлопці його евакували, ще він був жив. У нас є фото. А, п'ять клінічних смертей. П'ята клінічна смерть була зафіксована як фізична смерть.
Мати героя пригадує, попри важкі бої Олександр ніколи не втрачав віри та оптимізму.
У нього на все був один ответ – мама, все добре. Він був золота дитина. Він був абсолютно безпроблемна дитина, дуже гарно вчився. Він був е, дуже общительний. Его любили, его любили все одноклассники, все. Его любили учителя.
Саша був, є і завжди буде найкращим другом, випускником цієї школи, бентежним учнем, люблячим сином і братом.
Те, що ми зараз тут з вами, це ціна нашої ідентичності і нашої незалежності.
Минув рік із гибелі бійця. Тепер на фасаді рідної школи закарбована його історія, аби кожен знав та пам'ятав, що свобода має ім'я. І це ім'я Олександр Половиця.
Доки наша земля народжує таких, як Олександр, доки є люди, здатні захистити Україну, наш народ житиме і буде панувати на своїй землі. І жодна імперія зла, жодна Росія, жоден Путлер не дочекаються нашого зникнення. І тут головне, це ми бачимо в очах молодого покоління, учнів цієї школи, які зараз вчаться, що є віра в перемогу, є шана до наших захисників.
Герою навіки двадцять чотири. Він віддав за незалежність та майбутнє України найцінніше – своє життя. Тепер він назавжди в строю, у шкільних спогадах та у серцях рідних. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, ДніпроTV.